Всім привіт! У цьому відео вивчаємо з вами хімічні властивості металів. Обговорюючи хімічні властивості металів, згадаємо основні теоретичні моменти, на чому вони базуються. Так от, серед металів традиційно виділяють декілька груп. Представники, які входять до складу цих груп, характеризуються відмінною від інших металів хімічною активністю. Які ж це групи? Благородні метали. Сюди відносимо срібло, золото, платину. Лужні метали – це метали, які розміщені у періодичній системі в першій групі, в головній підгрупі, тобто елементи першої А групи. І ще одна група металів виділяється – це лужноземельні метали. Сюди відносимо кальцій, барій, стронцій, радій. Таким чином, це метали, які в періодичній системі розміщені у другій групі, головній підгрупи. Метали утворені елементами другої А групи. Далі пригадаємо такий аспект. Коли ви вивчали окисно-відновні реакції, то, напевно, зауважили, що прості речовини, які мають металічні властивості, у хімічних реакціях завжди є відновниками. Тобто метали до реакції завжди є відновниками. І ще одне важливе, що потрібно пам'ятати. Говорячи про хімічні властивості металів, завжди потрібно звертатися до ряду активності металів. Ряд активності металів ви можете знайти на форзаці у свого підручника з хімії, або робочого зошита, або ж є окремо відведена вкладка у вашому підручнику, залежить від того, якою літературою ви користуєтеся. Так от, положення металу в цьому ряді активності характеризує те, наскільки активно даний метал може вступати у хімічну реакцію. Чим лівіше стоїть метал у цьому ряді, тим сильнішим відновником він є. Наступне твердження. Кожен метал має здатність витісняти з розчинів солей ті метали, які у ряді активності стоять після нього.
Далі звернемо увагу, що у ряді активності металів є в нас водень аш два. Так от, метали, які знаходяться в ряді активності лівіше до водню, до водню, бачимо їх, проглянули, здатні витісняти його з розчинів кислот. Тобто будь-який із цих металів до водню, коли вступає в реакцію з кислотою, в результаті реакції буде виділятися водень аш два. Все вище сказане ми сформулювали собі і виділили ось такими трьома правилами, які, власне, і встановлюються на основі ряду активності металів. А далі зупинимося на кожній окремій хімічній властивості металів. Отож, метали вступають в реакцію з простими речовинами, неметалами. Прикладом є їх взаємодія із киснем. Тобто схематично можемо відзначити метал, додати кисень, і в результаті реакції будемо мати оксид. Оксид металу. Наведемо приклад. Наприклад, магній вступає в реакцію з киснем, і в результаті реакції утворюється магній оксид. Магній О. Урівняли відразу, проставили коефіцієнти. Значить, магній додати О два, утворюється магній О, магній оксид. Тому можемо виділити таку ознаку, що при взаємодії металів з киснем утворюються оксиди. Чи всі метали вступають в реакцію з киснем? Ні, не всі. Срібло, золото, платина з киснем не реагують. Наступна група простих речовин, з якими вступають в реакцію метали, це галогени. Кого ми сюди відносимо? Фтор, хлор, бром, йод. І так, метал додати галоген. В результаті реакції утворюється метал галогенід.
Підтвердимо це конкретним прикладом. Натрій вступає в реакцію з хлором, натрій додати хлор два, в результаті реакції маємо натрій хлор, речовину натрій хлорид. Урівняли, проставили коефіцієнти. Отже, при взаємодії металів з галогенами утворюються галогеніди, тобто хлориди, броміди, йодиди. А всі вони є галогенами, тому і галогеніди. Наступна властивість металів – це взаємодія із сіркою. Тобто метал вступає в реакцію додати сірка, і в результаті реакції утворюється метал сульфід. Наведемо приклад. Цинк додати С, сірка, в результаті реакції маємо цинк С, або називаємо цинк сульфід. Наступна властивість. Активні метали при нагріванні реагують з азотом або фосфором. І так, не всі метали, а активні метали. Звертаємося у витискувальний ряд металів, у ряд активності металів. Отже, активними ми відносимо ті метали, які стоять до натрію включно. Наведемо приклади таких реакцій. Наприклад, літій вступає в реакцію із азотом ен два. В результаті реакції маємо літій три ен. Так, урівняємо, проставимо коефіцієнти два, поставимо коефіцієнт два, два нітрогену, відповідно шість літію, перед літієм коефіцієнт шість. Не так часто стикаємося з такими реакціями, тому відзначимо собі, що у сполуках е, нітроген має ступінь окиснення, коли він на другому місці стоїть ось так, мінус три, літій плюс один. Так, і сполука, що в нас утворилася, має назву літій нітрид.
Інший приклад наведемо із фосфором. Кальцій вступає в реакцію із фосфором, і в результаті реакції утворюється кальцій три П два. Так, кальцій ступінь окиснення плюс один, фосфор мінус три. Урівняємо зразу дану реакцію. Речовина, що утворилася, має назву кальцій-фосфід. Отже, активні метали при нагріванні реагують з азотом і з фосфором. При взаємодії з азотом утворюються нітриди, при взаємодії з фосфором утворюються фосфіди. Ось так ми розібрали, як метали вступають в реакції із простими речовинами і навели приклад даних реакцій взаємодій. Далі розглядаємо взаємодію металів із складними речовинами. І так, виділяємо групу лужних і лужноземельних металів. Власне, ці метали взаємодіють із водою за звичайних умов, утворюючи розчинну у воді основу або луг, і виділяється водень. Схему реакції можемо записати ось так. Активний метал, додати воду, утворюється луг і водень. Наведемо приклад такої реакції. Натрій додати аш два о. В результаті реакції утворюється натрій О H додати аш два. Виділяється водень. Так, порівняємо її відразу. Проглянемо ступінь окиснення. Натрій від нуля до плюс одного. Гідроген у нас змінює ступінь окиснення також від плюс одного до нуля. Таким чином, ми проставили ступінь окиснення для того, щоб підтвердити, що метали, вступаючи в реакції, проявляють відновні властивості, вони є відновниками.
Це йшла мова про активні метали, лужні, лужноземельні. Проте метали середньої активності також реагують з водою. Реакції проходять при підвищеній температурі з утворенням оксиду металу і виділенням водню. Прикладом може бути реакція взаємодії цинку з водою. Цинк додати аш два о, в результаті реакції утворюється цинк О, цинк-оксид і аш два, виділяється водень. Поставили стрілочку вверх. Наступна властивість – взаємодія з розчинами кислот. А тут звертаємося до ряду активності металів. Так от, метали, які стоять у ряді активності до водню, взаємодіють з розчинами кислот, утворюючи сіль і водень. Відзначимо собі це у конспекті, що метал має стояти у ряді активності до водню, і в результаті реакції має утворюватися сіль даного металу і виділятися водень. Тобто схематично це виглядає так. Метал додати кислота, і в результаті реакції маємо сіль додати водень. Підтвердимо це прикладом реакції. Наприклад, алюміній додати сульфатна кислота аш два ес о чотири. В результаті реакції будемо мати алюміній сульфат, алюміній два ес о чотири тричі і виділяється водень. Так, зразу дану реакцію урівняємо, алюміній два ставимо коефіцієнт два, ес о чотири тричі, коефіцієнт три, три на два шість і коефіцієнт три перед воднем. Значить, в результаті реакції утворилася сіль, алюміній сульфат, додати водень, додати аш два. Ось так ми підтвердили взаємодію металів із розчинами кислот. І ще одна властивість – взаємодія із солями. Аналізуючи цю властивість, також звертаємося до ряду активності металів. Тому що метали реагують з солями менш активних, менш активних металів, утворюючи сіль активнішого металу і менше активний метал у вільному вигляді. А от тепер розберемо це правило більш детальніше.
До прикладу, візьмемо такі два метали – залізо і купрум. Бачимо, що залізо у витискувальному ряді стоїть лівіше, значить залізо є активніший. Так якщо залізо вступає в реакцію із сіллю, в складі якої є купрум, це говорить про те, що в результаті реакції буде утворюватися сіль активнішого металу, тобто активніший метал залізо буде купрум витісняти. І буде утворюватися сіль активнішого металу і окремо буде витіснятися менше активний метал. Давайте підтвердимо це на рівнянні реакції. Ну, спершу записала собі це правило. Метали реагують із солями менш активних металів, утворюючи сіль активнішого металу і менш активний метал у вільному вигляді. Значить, візьмемо ферум, вступає в реакцію із купрум-сульфатом, купрум ес о чотири. Дивимося ще раз. Ферум є більш активний, купрум менш активний, значить ферум має купрум із солі витісняти. Таким чином буде утворюватися ферум ес о чотири додати купрум. І відтворили ми це схематично. Активний метал додати сіль менш активного металу, утворюється сіль активного металу і у вільному вигляді виділяється менше активний метал. Ось на таких прикладах ми показали, як метали вступають в реакції із складними речовинами. Отож, підсумовуючи вище сказане, можемо відзначити, що, вивчаючи хімічні властивості металів, завжди треба звертатися до ряду активностей металів. Бо, власне, на його правилах і закономірностях і побудовані хімічні властивості. Далі варто окремо виділити в хімічні властивості взаємодії металів із простими речовинами, що ми і зробили. І у окрему групу виділили взаємодію металів із складними речовинами. Ось так ми розібрали даний матеріал. Є у вас по ньому питання? Прошу мені писати під відео у коментарях. Також запрошую підписуватися на мій канал, ставити мені вподобайки. І пишіть, яку тему ви би ще хотіли розібрати у наступному відео.